Дуже часто чути таке «я дитина Божа». Але щоб називати себе дитиною Божою, це статус дитина Божа. Та? Я як маю, наприклад, чоловіка, то я його жінка, це мій статус. Так само, якщо я маю дітей, то я маю статус їхньої мами. Я його здобувала, цей статус, він мені просто так не дався, я приклала зусиль. І так само Царство Боже береться зусиллями. Ми маємо чітко розрізняти, який в нас статус. Коли я є працівник якогось офісу, я не можу себе поводити на, на роботі як директор. Е, я як мама, я маю владу над своїми дітьми, я маю їх виховувати, я маю їм дати по сраці, я маю їх виховувати, інші ніхто їх не має виховувати. Це мій обов'язок, це мій статус мами. Як я як жінка, я маю бути слухняна своєму чоловіку, я йому маю бути помічницею, я його виховувати не маю, я не маю його наставляти, як йому жити. Він є моєю головою, але це не в гріху, це стосується людини, якщо людина віруюча. Тож така дитина Божа, дитина Божа, цей статус дається тобі тоді, коли ти учень Ісуса Христа. І ми трудимося над тим, щоб бути учнем. У нас є певні обов'язки, я труджуся для того, щоб проповідувати, я проламую кожен день хліб, я будую церкву Ісуса Христа своїми фінансами, я будую Царство Боже на землі. Також я ходжу на богослужіння, сама проводжу богослужіння, якщо я вже дійшла до такого статусу. І мені можуть дати більший статус, звичайно, якщо я заслужу на це. Але якщо мені навіть щось дали, це перевірка в першу чергу, як я себе поведу. Чи я зразу така гоп, опа, гордість. На жаль, ми дуже часто вимагаємо, щоб до нас відносились відповідно. Чоловік там шанував, дарував квіти, подарунки, діти слухалися, всі мене поважали, в церкві мені служили. Але я, насправді, не хочу давати е, навзаєм. Я не виконую свій статус, свій обов'язок як людини. Та? Я не мама, я не жінка, я просто втратила. А інструкція до мого життя – це Біблія. Там є інструкція, хто я є, яка моя позиція. І найкраще, коли ти розумієш, як ти себе маєш поводити, який твій статус в твоєму житті, що ти вже здобув і як, відповідно, ти маєш себе поводити. Це супер, і це не дасть можливості загордитися. В Біблії чітко описана пріоритетність, наприклад, що чоловік і жінка – це одне ціле, і там між ними нема мами з татом. Є також діти, діти виростуть і підуть, створять свою сім'ю. А пріоритетність моя – це мій чоловік, і він буде зі мною аж до смерті. Тому не пріоритетність мама з татом на першому місці, а пріоритетність чоловік і дружина. Тоді вже діти, а тоді вже батьки. Але найважливіше – це є Бог, Він над усім. Без Бога це все не встоїть, це все втратить будь-який сенс. Амінь.